Поки професіональні клуби Сумщини грали свої матчі на виїзді, завершився обласний футбольний чемпіонат. Імена тріумфатора та срібного призера були відомі ще до останнього туру. А от, власне, вісімнадцятий ігровий день визначив і команду, яка награла на бронзові нагороди. Про золото Ромен, срібло Кролевця і третю позицію сумських будівельників далі в нашому огляді. Кролевецький «Локомотив» забронював собі срібло ще перед заключним туром, тому матч із аутсайдером чемпіонату «Барсою дев'яносто сім» турнірного значення не мав. Це була остання у цьому році можливість місцевих уболівальників на власні очі побачити рідну команду. Холодна погода внесла свої корективи, але найвідданіших шанувальників залізничників не злякала навіть низька температура та північний вітер.
Найкращий колектив! Коли весь локомотив! Нам найкращий колектив!
Відповідність срібної проби медалей рівню гри футболісти «Локомотива» підтвердили і без проблем переграли випускників футбольного центру «Барса» два нуль. По голу за свою команду забили Олександр Ступаченко і Сергій Ретушняк. Футболісти отримали друге поспіль обласне срібло, але у Кролевці, схоже, прагнуть більшого.
Я думаю, после двух <laughs> лет серебра мы не то, что мы обязаны уже бороться за золото, а там уже как Бог даст.
Срібний настрій Кролевця розчинився на фоні футбольної самби в Ромнах. І хоча бразильців у команді Олександра Кваші немає, перед рідними вболівальниками футболісти місцевого агробізнеса Т С К розгромили колег із Національного аграрного університету нуль десять. Такого чемпіонат області в цьому сезоні не бачив. Не бачили ніде по області й футбольних трофеїв. Усі вони зібрані агробізнесом у Ромнах. І кубок, і суперкубок, і обласне чемпіонство.
Мы неплохо сработали второй круг, где э, по итогам первого круга было отставание два-три очка от э, хорошей команды Кролевца. Э, так, также отставали от нефтяников. Поэтому решающими были первые матчи <clears throat> второго круга. Нам удалось доукомплектовать команду, усилить команду. Ну и, в принципе, в равной такой честной борьбе значит, выиграть чемпионат.
Обласним золотом у Ромнах, схоже, остаточно попрощалися з аматорським футболом. Президент клубу Геннадій Свірський вкотре заявив, що його команда йде у професіонали.
Я їм пообіцяв на слідуючий рік заявитися в другу професійну лігу. Це аматорський футбол, бо це будуть професіонали у нас. Всі недоречності ми все це поставимо на свої місця, щоб поле і трибуни, і роздівалки, все відповідало рівню професійної ліги.
Бронзовим призером став «Спартак Сумбуд». Будівельники завдяки осічці «Нафтовика-два» випередили охтирчан за додатковими турнірними показниками. Заключний матч чемпіонату між СумДУ та Глухівським «Велетнем» відбудеться п'ятого листопада, але його результат уже ніяк не вплине на розташування команд у турнірній таблиці. Дмитро Шпірко, на часі, спорт.